Яких людей слід уникати у своєму житті? Людей, через яких діє Сатана така людина може називатися віруючою, але якщо вона повстає проти Христа і Християн, то в ній діє не дух Бога, а дух сатани. В останні дні землі це повстання проти Христа набуде світових масштабів. Сатана вийде спокушати всі народи і збирати їх на глобальний світовий конфлікт проти Ісуса Христа. Повсталі армії з усіх кінців землі будуть дуже численними. Ця війна буде короткою та дуже драматичною. Вогонь впаде з неба і поглине всі ворожі війська. Тоді диявол, який зводив народи, буде укинутий в озеро Палаючої сірки туди ж, де звір і лже пророк. І будуть вони зазнавати мух страшних день і ніч на вічні віки. Таким буде кінець теперішніх небес та землі. А потім відбудеться суд біля великого білого престолу, як і писав апостол Іван у книзі Апокаліпсис. Тоді я побачив великий білий престол і того, хто сидить на ньому. Земля і небо втекли і зникли від його присутності. І побачив я мертвих, великих і малих, які стояли перед престолом. Там були розгорнуті книги, і інша книга була розгорнута.